Просто подивіться, де приманка. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу розказати про рейтинг своїх улюблених ракоподібних приманок. В мене їх багато, ловлю я ними дуже часто, вони мені подобаються і ефективні вони з декількох причин. Ну, по-перше, вони імітують саме ту здобич, яка для хижака являється просто однією з найулюбленіших. Хижа риба дуже полюбляє раки, вона їх їсть багато, часто, особливо навесні. Якщо у вас в коробках будуть ось такі must-have приманки, ви завжди будете з рибою, вони завжди принесуть вам результат. Не будемо гаяти час. Топ-5 моїх улюблених ракоподібних приманок. Поїхали! На п'ятому місці я хочу розмістити дві отакі от класні, класнючі приманки від Jackall. Це більшенький Jackall Cover Crow 3 дюйми і меншенький Jackall Vector Bug 2,5 дюйми. Цей має активний елемент у виді такого твістерного хвостику, цей активних елементів не має. Це приманка абсолютно пасивна. Cover Crow дуже класно провокує на клювання щуку і судака. Будь-яких розмірів, влітали гарні рибини. Шкода, що в мене камера з'явилась тільки недавно і все це не зафіксоване, але повірте на слово. Оце, коли риба пасивна, коли вона жерти не дуже хоче, гарний провокатор клювань. Меншенький же Vector Bug – це така штука від безкльов'я. Коли риба взагалі не хоче нічого їсти, він маленький, чіпляємо на нього невеличку вагу і щось дай клюне, в тому числі і окунь ніколи не відмовиться від цієї приманки. На четверте місце я б розташував силіконові приманки від бренду FishUp. Оцей Real Crow, здається, також 2,5 дюйми, взагалі являється дуже реалістичною копією живого рака. Він неймовірно деталізований, з лапками, з вусиками, з клешнями, все в ньому класно. І риби його дуже гарно їдять. Але він також маленького розміру, використовую я його не дуже часто, якраз приблизно в тих же випадках, коли і Vector Bug від Jackall, але коли приманка потрібна більш пасивна. Тут активних елементів немає, але оці бокові лапки трошки вібрують. Але не так сильно, як твістерний хвіст. Оця ж приманка Jackall Shrimp 3 дюйми, вона має дуже довгі вусики і лапки. Вона сама по собі така прогониста, довгенька і, якщо чесно, щук я на цю приманку не пам'ятаю, а от судаки її дуже полюбляють. Судаки будь-якого розміру, якщо вони пасивні і їсти віброхвости і твістери не хотять, оцей рачок дуже часто виручав. Прям must have по судаку. FishUp Shrimp.
Шикарна погодка, смачні приманки, але ну не хоче клювати і все. Зараз, мабуть, назад на дамбу підемо. Поставлю свою креветку. Може, хоч щось, хоч якийсь маленький судачок проклюне. От такий судачок. Не дуже великий, але приємний. На третє місце я б розташував оцих ось велетнів. Це Bait Breeze Virtual Crow 3,6 дюймів, якщо я не помиляюсь. Це дуже класні рачки, вони об'ємні, вони привертають увагу дуже здалеку. Щуки, судаки їх бачать, чують і летять з великої відстані, щоб скуштувати таку апетитну сардельку. Це прям дуже класні раки, вони мають об'ємні клешні, вони мають твістерні невеличкі хвостики, тобто вусики, які тіліпаються як твістерні хвости на проводці. Вони також дуже класно деталізовані. Їстівна японська резина дуже класна. Якщо комусь до вподоби такі об'ємні рачки, пробуйте. Я на 100% впевнений, що результатом ви будете задоволені. Ці раки дуже класно ловлять. На друге місце я б хотів розташувати одразу дві моделі, які дуже схожі за принципом своєї роботи. Вони приблизно однаково грають, вони дуже активні, вони теліпають своїми клешнями так, що риба навіть з сусідніх водойм боковою лінією відчуває, що десь поблизу в радіусі кілометрів 3 є отакі от класні апетитні рачки. Оце моделька, чесно вам скажу, от я не пам'ятаю, як вона називається, але це Lucky John. Клешні дуже схожі, багато з вас вже здогадалися, у японської компанії Keitech є така приманка, як Crazy Flapper. От оці клешні звідти зідрані, і якщо у вас є Crazy Flapper, то оцей Lucky John може не дуже сильно вам і потрібен. Але отака приманка існує, вона не є повною копією, вона лише повторює окремий елемент японської приманки. Ну, якось так. Lucky John. Модель не пам'ятаю, да й грець би з нею. У кого є Crazy Flapper, тому вона, в принципі, не потрібна.
А оце, друзі, вже повністю оригінальна приманка, вона українського виробництва. Я думаю, також багато з вас вже здогадались, що це за приманка. Це Crazy Fish Nimble. Це також дуже активний рак з дуже активними клешнями, які теліпаються у воді. Ой-ой, ну просто кайф. Дуже гарно грає ця приманка, і якщо риба активна, це шикарний пошуковий інструмент для саме активного хижака, для того хижака, який хоче жерти. І якщо ви йому такого рака запропонуєте, хижак точно не відмовиться.
Ну так, я ж знав, що я її дочекаюсь. Друзі, гарна щучка підсіла. Ось вона, друзі. Давай, давай, тільки без свічок. Все, в домику. Це трьошечка. Боже мій, подивіться, де приманка. Просто погляньте на це.
Фішка саме оцієї модельки, яка в мене в руках, це 3,2 дюйми Nimble, він плаваючий. Він ще й, коли падає на дно, зависає отак от над дном і своїми клешеньками продовжує зваблювати рибу навіть на паузі. Плаваюча модель F-ка Crazy Fish Nimble 3,2 дюйми. Друге місце. Ну а на перше місце я хочу розташувати сімейство ракоподібних приманок від японської компанії Bite Breeze. Це, друзі, SL Remix. Чому вона на першому місці, хоча її принцип дії точно такий же, як у Crazy Flapper, точно такий же, як у Nimble, це активний рачок з двома теліпаючимися клешнями. Чому вона на першому місці? Да просто так історично склалося, що познайомився я з ними набагато раніше, ніж з усіми іншими раками. Вони мені принесли найбільшу кількість риби. Я дуже довго на них вже ловлю. Це вже приблизно десь років, да мабуть 10, може трошки менше. Ця приманка завжди є в моїх коробках, вона мене дуже часто виручала, просто must have. Якщо ви полюбляєте ловлю рачками, SL Remix, що 3,5 дюйми, що 4 дюйми, там ще є маленькі модифікації, чібі, вони десь 2,5 дюйми, якщо я не помиляюсь. Всі вони вам зайдуть, всі вони вам будуть ловити рибу.
Ще одна дуже гарна пошукова приманка — це активний рачок, якого дуже полюбляють щучки.
Оп. А ось і розповіді. Ой, яка гарна щука. Ой-ой-ой-ой-ой. А так, ой, яка гарнюня. Оце, народ, та щука, за якою ми сюди йшли дуже далеко. Подивіться, де приманка. Йо-майо. Тихо, тихо, тихо. Пальці. Просто подивіться, де приманка.
От такі, друзі, рачки, якими я користуюсь. Пишіть у коментарях, якими рачками ловите ви. Підписуйтесь на канал ті, хто тут вперше. Я маю надію, що відео було корисним і цікавим. Дякую всім за увагу. З вами, як завжди, був Ткаченко Руслан. На все добре.